Безрукавочки сорту Екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3.640. Чоловіча дута безрукавочка, розмір L. Жіноча, теж дута, розмір S. Плотна жіноча. Всередині на флісі, розмір L. Білесенька жіноча, розмір XL. Така жіноча, теплесенька всередині безрукавочка, розмір L. Чоловіча безрукавка, теж дута безрукавочка, розмір XL. Жіноча, розмір S. Ще одна жіноча, розмір L. Жіноча безрукавка та подовгота, по боках має розпорки, розмір L. Термобезрукавка жіноча, розмір 42. Жіноча безрукавочка, розмір 40. Така також жіноча, розмір 42. Безрукавочка, розмір 40. Легенька на гудзичках, розмір L. Така яскрава безрукавочка, розмір L. Чоловіча безрукавка, розмір 52. Жіноча, розмір 44. Легенька чоловіча безрукавка, розмір L. Жіноча легесенька, розмір 36. Така червона, теж жіноча, розмір 36. Легенька жіноча безрукавка, розмір 2XL. Жіноча дута, розмір 46. Чоловіча легесенька, розмір 56. Жіноча, розмір L. І остання то також жіноча безрукавочка, розмір М. Це були безрукавки сорту Екстра, вага мішечка 10 кг за 3.640.